Вітаю вас, мої любі пані та панове. Ми продовжуємо наш комфортний, ось такий, знаєте, як сказати, такий блок, комфортний блок. У нас був халат, зараз у нас прекрасна піжама, в котрій мені настільки комфортно, хоч вона і на мене і велика. Ви ж бачите, ця герміна, вона така. Слухайте, але це піжама, і зараз взагалі в моді оверсайз, тому мені максимально тепло, комфортно, тим паче, що на нього дуже класна ціна. Зверніть увагу, дівчата, і взагалі і хлоп'ята також. <laughs> Звертайте увагу, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень початкова ціна піжами Герміна. Написано, що вона жіноча, звісно, вона тут з котиками. Котики у нас тут такі, бачите, красиві, прикрашені вишивкою. Котики у нас вишиті. І ось фраза, вона також вишита. Ось, і взагалі вона дуже така м'яка, красива, тендітна, приємна, але, ну, е, не таке. Зараз, знаєте, в період такого, е, такої гендерної революції, скажімо так, е, е, от якби ми були в Америці, нам би вже сказали, а чого ви вирішили, що це саме жіноча е, піжама? Добре, що ми не в Америці, добре, що ми в Україні, в нас все ж таки е, ще якось присутня ця гендерна, знаєте, різниця <laughs> чоловіча, жіноча, тому в принципі, це піжама жіноча. А ви вже там вирішуйте, як хочете. Мені вона максимально комфортна, бо я маленька, мені кофта довга, моя б, знаєте, мама і бабуся були б задоволені, що воно прикриває все, як то кажуть. Але якщо ви хочете зробити собі більш такий стильний образ і бути вдома модною, можна, в мене тут просто є пасок, можна підгорнути, знаєте, і тут є кишені, і ви така хоп, і вже трішки така, вже така трішки на стилі. Ось, тому, друзі, можете гратися. Дивіться, тут є резинка. Ви можете завернути собі в резинку, наприклад, кофту, так, вона довгенька, вона така дійсно, ну, бо це комфортна піжама. Тобто зробити ось такий варіант, ну, як вам там так, як вам, щоб вам було симпатично. Наприклад, якщо ви довге не любите, ну, або там вийти, там, вибігти до сусідки, там, знаєте, такий більш охайний вигляд, так, тобто можна погратися з формою, так, текстура така, що, в принципі, вона дозволяє гратися з формою. Манжети, дуже приємні манжети, такі самі, як перед кофти, дублюється манжет. Ось такий пухнастий ворс, бачите, наче як, ну, як махра, ну щось таке подібне. Так, і тканинка дуже-дуже приємна така, ну, взагалі, ну, супер, супер софт, вона така, така аж плюшева, бачите, подивіться, тут оці такий, знаєте, як байка була раніше, але мені здається, раніше, вибачаюсь, але мені здається, що байка була навіть не такою теплою і не такою комфортною. Зверніть увагу на горловину. Горловина також повторюється ось цією дуже-дуже такою приємною, м'якесенькою тканиною. Ось тому Так, а я зараз дивлюся, яка це е, тканина. А можете нам сказати? А, софт! Фліс Туреччина, друзі, це софт плюс фліс Туреччина. Все ж таки я була права. Оце цей фліс, боже, який він теплющий. Він же, знаєте, він, в нього ще ж є ефект термо, в принципі, в будь-якого фліса. Він е, направлений на те, щоб мати термоефект. І це саме та річ, котра буде вас зігрівати. Тому що є такі е, піжами, знаєте, аля вони майже скляні, там, ну, така синтетика, що вона не то, що не гріє, а навпаки, ти вдягаєш і ти не розумієш, ну, просто були такі, знаєте, в моєму типу в'язані, там якась нитка скляна, думаєш, що ви там нав'язали? А ось якраз фліс, він направлений, він взагалі був придуманий для оцих гірних, Саша, скажи, вони як оці скалолази, так, ті, що в горах, для шерпів, котрі носять ці е, сумки, так, ті, що там збираються на Еверест люди, на Кайлас якийсь, на шерпи. І, ага, я не почула, що Саша мені сказав. Для цих людей, ті, що високо, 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 високо в гори, от для них придумався фліс, щоб їм було тепло. Ну що, перша знижка у нас на піжаму Герміна. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Давайте далі про фліс. Так, ось ці шерпи, котрі брали на себе величезні оці баули, там всяке вони несли високо-високо в гори. І е, якраз для них був придуманий фліс. Це витривала тканина, дуже міцна, приємна до тіла, вона е, енергозберігаюча, так, тобто термо, термо, вона дихаюча, так, і вона не розповсюджує бактерії, тобто вона не поглинає погані аромати, бо це, знаєте, це вони як пішли там на тиждень, на два, і все. І от там в них не, не було в цих шерпів багато одягу перевдягатися, тому їм придумали оцей фліс. Щоб ця е, одежа була тонка, так, тому що вони на себе ще навішували оці сумки, тонка ця одежа флісова, тонка, але тепла, комфортна і дуже приємна до тіла на дотик, щоб знизити, знизити почуття тривожності. Я скоро вже буду писати книжку про те, як завдяки тактильним відчуттям знижувати почуття тривожності. Ось вам зараз Саша якраз показує детально цю м'якість. Ось, і ви подивіться. А, дуже красиво зроблені штани. штани. Саша, давай покажемо з паска. Тобто пасок у нас на резинці, я вже показувала, резинка досить е, так широко тягнеться. У нас тут є нашиті кишені. Кишені, бачите, кишені також оздоблені. Кишені в нас з двох боків.
Ось, тобто в нас тут нашиті кишені, бачите? І тут ще таке ось оздоблення. Ну і, в принципі, принт дуже красивий. Давайте я вам покажу спинку. Спинка на цьому повністю вся в цьому принті, тобто починаючи з верху кофти, так, і донизу штани ось в такому, з такими сірими рожевими котиками. Так, манжети ми бачимо, манжет також подвоєний з цього якраз софту, так, і вона дуже-дуже приємна до тіла. Вона не має ніяких застібок, ніяких шнурівок, ніяких блискавок, нічого заважати вашому комфорту не буде. А ось, е, що стосується тепла, вона дійсно вас зігріє, і мені дуже подобається, що тут кофта довгенька така, знаєте, ну подивіться, вона прям аж, ну, якщо вона мені манекен попу прикриває, дайте я покажу зараз манекен. Бачите, вона така довгенька. І я думаю, що такі, знаєте, люди невисокі, як я, можуть, давай я ж покажу на мені, можуть прямо використовувати, і знаєте, якщо там штани е, вділа там сестра, а ти кофту, і ви, типу, такі всім зручно і всім комфортно. Тобто мені вона така взагалі, наче якась сукня, наче така туніка. Довга, класна, тепла кофта, е, супер приємна всередині, дуже-дуже комфортні, тактильні відчуття. Ну і що я хочу сказати, колір база сірий, сірий. І е, ось ці котики, знаєте, вони настільки приємно прикрашають, і ці серденьки, і ці зірочки, вони так приємно прикрашають. Тут навіть рибки є, що можна порозглядати. Ой, загубила Сашу <laughs> нашого, загубила. Ось, тому такий варіант дійсно, наскільки вона тягнеться? Вона тягнеться е, не дуже, ну трішки, так, трішки тягнеться, щоб вона була е, для комфорту, але я б не сказала, що вона там не дуже, вона і тягнеться. Ну що, пані та панове, а от знижку давайте нам дуже. Я вже готова до наступної знижки, піжама жіноча Герміна. І дивіться, на неї сьогодні буде класна ціна. І лише сьогодні. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Це піжама і верх, і низ. Сьогодні, до речі, хочу вам також розказати історію. Шла, бігла, була в Черкасах, і в мене якраз мама живе в центрі, я так біжу через базар до машини, і оцей такий ряд, знаєте, у нас там є, там продаються і одяг, там і щось на флісі, і таке сяке, і носочки. Я така дивлюся, е, е, штани, ну, типу флісові штани, звичайні спортивні штани флісові. Я така, ну знаєте, думаю, ну ладно, не хочеться мені міряти там щось це на картонці, <laughs> як оце ностальжі з дитинства. Кажу, скільки? А вона вісімсот п'ятдесят гривень. Одні штани на базарі, дівчата, і взагалі невідомо якого виробництва, може вони з якихось країн зроблені в підвалі, а це виробник Туреччина. Ми знаємо, що Туреччина у нас дуже-дуже якісні речі виробляє, і що стосується халатів, що стосується постільної білизни, що стосується таких піжам і так далі, це просто в нас номер один. Знаєте, Туреччина тут і Україна, до речі, от вони, і мені подобається, що ми маємо партнерів з Туреччини, і якраз Дуже класною якістю і великим попитом користуються наші товари із Туреччини. Тому в нас і ціна буде адекватна, тому що ми працюємо напряму з фабрикою, ми не працюємо там зі спекулянтами, з перекупами, з посередниками, ну і по-різному, то таке якесь слово, таке спекулянти, знаєте, трішки образливе з цього, з тих ще з радянських часів, щось таке було постидне. Ну, зараз це бізнес, так люди заробляють. Але в нас є можливість працювати напряму з фабрикою, так, швейна фабрика величезна, знаходиться в Туреччині, і у нас прямі поставки, так, це важко, тому і в нас залежить ціна від курсу долара, ви розумієте, так, що там в Туреччині гривня не ходить. Тому сьогодні ціна в неї буде дуже класна, а завтра вже ціна виросте, тому що нам дали таку ціну лише на один день. Нам дали обмежену кількість цієї піжами, і ми хочемо, щоб ви її встигли собі забрати. Тим паче, що вона підійде вам, і навіть якщо вона вам буде трішки по розміру, я ось так роблю підпасочок, і мені так більше подобається. Навіть якщо вона вам по розміру трішечки більша, або, знаєте, або якраз взагалі беріть, розміри класні, подвойні, і я зачитаю нашу розмірну сіточку. Так. Ще раз хочу нагадати, що це в нас Soft Fleece Туреччина. І дивіться, який гарний надпис. На розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто чотирнадцять і довжина сімдесят два, це кофта, штани, об'єм талії сто, стегна сто вісім, довжина сто. На розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, об'єм грудей сто шістнадцять, довжина сімдесят чотири, це буде кофта. Штани, об'єм талії сто два, об'єм стегон сто чотирнадцять, довжина сто два. На розмір п'ятдесят шість, об'єм грудей сто двадцять, довжина сімдесят чотири. Це буде кофта і штани, об'єм талії сто шість, об'єм стегон сто двадцять, довжина сто два. І на розмір п'ятдесят вісім шістдесят, об'єм грудей сто двадцять вісім, довжина сімдесят чотири. Друзі, ну, якщо ви вагаєтесь в розмірах, подзвоніть і запитайте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Наші фахівці, наш відділ якості і наші консультанти всі з задоволенням вас проконсультують. Якраз сьогодні заходила, у нас там дуже приємні люди працюють. І можете ви їм передавати вітання. Ось. І їм допомагають котики. Не такі самі справжні, у нас також працюють котики. Але вони, знаєте, яку отримують платню? І корм найкращий, і, і гладять їх, і люблять їх. <laughs> Взагалі така в них платня. Тому давайте знижку на піжаму Герміна. Так, ми вже готові святкувати фінальну знижку сто дев'яносто дев'ять гривень. І це цілий комплект за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ви отримуєте повну ціну кофту, дуже тепло, дуже теплющі штани. Взагалі, ну, цей, ця тканина така, знаєте, вона максимально приємна. І мені дуже подобається, що вона як з дитинства, як оця байка була, такі, знаєте, дуже ві-, дуже приємні відчуття комфорту і захисту. Так, тобто спокою, захисту, безпеки. Ось саме ось цей софт, вона, вона якраз дуже подібна. Ну, наша байка, вона була трішки не така, трішки не така м'яка була наша байка. Так, Саша, ми тебе чекаємо. Я якраз хочу тобі показати рукавчик і як виконані всі шовчики. А подивіться, шви у нас рівнесенькі, бачите, виконано все дуже красиво, все гарно підшито, нічого тут не стерчить. І подивіться, подивіться на цю байку. Ти бачив, Саша, яка вона приємна до тіла. Вона тут трішки, ну вона майже однакова і ззовні, і на виворіт, і зсередину. Дуже е, така приємна горловина, вона трішки тягнеться, бачите? Тобто вона не, не геть сильно розтягується, а в неї є така трішки, якщо у вас дуже велика розумна голова і ви красива, то трішки тягнеться, налізе, скажімо так, бо в мене таке було в дитинстві, знаєте, я боялася светр в'язаний і зелений, бо там була горловина така вузька, що я його боялася надягати. Класна довжина самої кофти, довжина, зараз ще нагадаю, сімдесят чотири сантиметри, сімдесят два — сімдесят чотири сантиметри. Довжина кофти. Також ще раз хочу нагадати про кишені. Кишені в нас мають ось такі нашивні кишені. Комусь це дуже важливо. Бачите, і резинка, штани, штани на резинці. Крій прямий штанів. Саша, давай покажемо. Ну, не знаю, бо на мені, може, не дуже й видно, бо вони, бачите, прямі, немає ніяких манжетів, немає ніяких резинок, перетискати нічого не буде. А тут наверху резинка дуже еластична, і вона дійсно, знаєте, ну от вона вам точно перетискати нічого не буде, бо вона тягнеться просто супер. Ось е, такий формат нашої піжами Герміна. І, ну, я би, хто більше полюбляє піжами, ніж, знаєте, ніж халати вдома. Ну, це різний халат також, а от піжама, знаєте, закатала рукава і побігла щось робити. Тобто, а, або як, просто підняла, так? Бо в халаті ти так не зробиш. Тобто я собі підняла рукава, оцей манжетик він тут тримає, він не притискає, він не резинка, але він тримає. Ну, я собі пішла там щось мити посуд, або не хочу я мити посуд, або просто, знаєте, робити собі бутерброд з чайком, там, з ковбаскою. І все, і відпочивати на релаксі, розслаблятися і читати зручну книжку. Ну, якщо треба кудись вибігти, там раптом, знаєте, закінчились смаколики до чаю, накинула куртку, побігла В, там у мене біля дому є невеличкий супермаркет, і слухайте, мені взагалі, як солов'ю пісня. Хочеш собі, біжи в піжамі, буде класно, буде тепло, буде весело, це красиво, це, знаєте, не ночна сорочка. І взагалі, живіть так, як вам подобається, носіть те, що вам до вподоби. Не дивіться за трендами, за модою, просто якщо відчуваєте, душі воно вашій припадає, душі приємно, значить це ваша одежа, повірте, а в такій піжамі Герміна вам буде дуже приємно, дуже комфортно і, можливо, ви і не захочете взагалі з дому виходити. Ну що, пані та панове, ось така в нас сьогодні була Герміна, тому дзвоніть, замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, ціна тільки сьогодні така, тому поспішайте. Ми чекаємо на ваші дзвінки, і дзвінки безкоштовні. Я всіх цілую і всім до зустрічі. Па-па!